Друзі, всім вам привіт з дилерського центру компанії Leopard. Як ви бачите, стою я на фоні Leopard 8 і Leopard 3. Це прекрасні автівки, які ви чудово знаєте, особливо третій, який вже є бестселером на ринку України. Але ми тут не дарма. Як ви бачите, тут є у нас новинка Leopard 7. Ця машина буде представлена в кінці цього місяця. І поки що про неї небагато інформації, але все, що ми знаємо, що це буде один із найбюджетніших гібридних позашляховиків. Давайте сьогодні з ним перед презентацією і познайомимось.
Don't let me go, don't set me free, just hold me, hold me, hold me. 何度夜越えて朝迎えても stay here, ここにいて見つめた横顔、このまま時止まればいいけど失って Miss you tonight 見透かして乾いた心がこのまま世界が止まればって願っても会えるのはもう夢の中だけ。 Just say you want me. With you, with you, with you, kiss me now. Just say you love me. With you, with you, with you, tell me now. あなたを愛しても信じても振り向かない嫌いにさせてよね。どうしてだろう、届かない想いまだそばにいてよ。
Сьогодні на огляді у нас максимальна версія повнопривідна, але також доступна і передньопривідна. Не задньопривідна, як спочатку казали, а саме буде передній привід. Ну, звісно, повний цікавіше. І як ви бачите, розміри 5 метрів довжина, тобто справжній позашляховик. І в даному випадку у нас темно-сірі диски, 20-ті, колеса 255-55 R20, з чорним кузовом виглядають непогано, вентилюємо диски, до речі. Ну і 24 см кліренс. Краса, для бездоріжжя саме те. Матричні фари, звісно, присутні. Ну і, друзі, отут напишіть ви в коментарях, от мені цікава ваша думка. Ми знімали такий минутний огляд на цю машинку для нашого телеграм-каналу. До речі, підписуйтесь, якщо ви не підписані ще. І хтось сказав дуже таку цікаву річ, що ця машина втратила свою індивідуальність. Наприклад, як у третій Леопард, який по факту є унікальною машиною, яка розроблена з нуля. Оця вже дуже схожа на деякі лендровери, насправді. Да? От напишіть в коментарях, чи ви так думаєте, чи ні. От нам цікава ваша думка. Ну і, звісно, треба сказати, що ця машина повністю оцинкована. Власники Леопардів третіх, ви знаєте ось цю клавішу, вона відкриває ще один багажний відсік. Він, звісно, невеличкий, але якийсь сюди там мелочовку закинуть можна. Да. Це хороша фішка, як на мене, але закривається воно не завжди добре з першого разу. Ну і задня частина, погодьтесь, виглядає теж як деякі європейські бренди. Багажник. Дивіться, яка ручка маленька. Я вперше давно вже не бачив такої невеликої щелі для ручки. Ну, відкриваємо.
І тут нас зустрічає реально рай для тих, хто любить величезні багажники, бо тут тільки п'ятимісний варіант даних гібридних автомобілів, друзі. І це величезний плюс саме для цих машин, бо, як ви бачите, розміри поки що не об'явлені, але ми бачимо, що він величезний. Є також подпол, в якому складені роздача електроенергії від УЛ і зарядки, проче. І також є, до речі, розетка, ну, як і у всіх, в принципі, Denza і Леопардів попередніх, 2,2 кВт вона віддає. Погодьтесь, великий плюс. Але ми ж можемо задній ряд розкласти. І тоді у нас виходить повністю рівний пол, і дивіться, ну, краса. Оце прям великий лайк, жирнючий лайк цій машині за її просторий багажник. Окрема подяка від мене особисто компанії Leopard за правильні ручки, ніякі не відвіжні, воно тут не потрібно. Тут стандартні ручки, які мають бути, і стандартна підножка. Вона не видвигається, тому тут ламатись просто нема чому. Ну і, звісно, це зрозуміло для того, щоб ця машина просто підкорювала бездоріжжя, бо це все-таки утилітарний автомобіль. Як ви бачите, знову-таки, по картам дверей видно, що ця машина бюджетного класу. Навіть відкрити той же самий Leopard 3, ви побачите, що там в деяких місцях навіть сидіння зроблені як будто якісніше. Тут звичайні дермантини, при тому, що от власники BYD Song, ви знаєте, м'яке дуже сильно. Тут абсолютно така ж сама сидушка. І, як ви бачите, немає акустики Devialet, що було, наприклад, в тому ж самому Леопарду 3, де і, в принципі, у всіх Леопардах. Але замість цього є акустика D-Sound. Така ж сама акустика зараз стоїть у BYD Tang L і BYD Han L. Це акустика саме BYD-шного виробництва.
Виробництва.
Да. По посадці у мене немає жодних питань, бо місця над головою більше кулака, для коліна повно. Ну, все-таки ми сидимо в 5-метровій машині, ще й п'ятимісній, самі розумієте, місця тут вдосталь. Але подивіться на передню частину. Да? Якщо ви власник Леопарда 3, ви знаєте, що на кермі тут є перемикання режимів бездоріжжя, бруду і прочого-прочого. Дивіться, тут навіть в максимальній версії цього немає, бо машина максимально здешевшена. І це видно навіть по табло приладів. Подивіться, такі от піктограми, ну, якось виглядає вже трошки застаріло. Да? Хоча, знов-таки, датчики тиску в шинах показують, розхід показує. І також в максимальній версії є проекція. Поки що не дуже відомо, чи буде вона в передньопривідній, але в повнопривідній присутня. Ну і акустика, бачите, D-Sound, звісно, є. Тут це все, ну, такий максимально дешевий пластик. Да. Але тут є холодильник. Бо з 25-го року BYD у всі свої моделі, навіть бюджетні, почали його додати. І погодьтесь, реально, ще якісь років 10 назад це казалось якоюсь просто преміальною фішкою. Тепер, будь ласка, холодильник від мінус 6 до плюс 50 можна крутити його. Ну і, звісно, система BYD Будь ласка, з англійською мовою. Тут не будемо заостряти увагу, бо абсолютно ідентична вона у всіх леопардах, дензах і BYD те ж саме. Працює, ну, нормально, нормально. Холодильник, будь ласка, можна тут регулювати. Англійська мова є. І, що важливо, в максимальній версії є адаптивна підвіска. Пневми, звісно, немає, але можна вибрати, бачите, режими комфорт, медіум і strong. Тобто вона адаптує, як ви бачите, саме передню частину, задня залишається на місці. Бачите? Вот. Ну, теж хорошо. Да, подивимося на тест-драйві потім, наскільки вона м'якенька. Є отакий невеличкий, ну, не знаю, бардачок не бардачок, така виїмка. І сам бардачок от такий от. Просто пластиковий, нічим не обшитий, буде там все тарабанити. Дзеркало з автозатемненням є, місце під окуляри є, і тут такий глянець, який буде просто малювати на ньому можна. І дивіться, вони додали всю модель знову люк. Не знаю, вирішили вони чомусь його повернути, хоча всі останні моделі були з чистою панорамою. Ну, схоже за все, в даному випадку вони не будуть робити версію з дроном, хоча я, можливо, помиляюсь. Але погодьтесь, цей дрон, ну нафіг він нікому не потрібен, навіть був китайцем. Ця машина, ну, дуже погано продавалась саме в максимальній комплектації. Для передніх пасажирів є вентиляція, підігрів сидіння керма і масаж. Але для заднього ряду є підігрів і вентиляція також. Масажу, на жаль, немає. Також стандартні клавіші леопардів – це перемикання режимів їзди, автопаркування, аварійка, старт-стоп, перемикання електричка гібрид і підігрів лобового вікна. Але також за кермом, дивіться, є пелюсток для включення автопілоту, звісно, як у всіх BYD 25 року, і працює це тільки в Китаї. До речі, забув сказати, що кермо регулюється по висоті і по виліту.
Друзі, всім привіт! <laughs> З такого я незвичного ракурсу до вас з'являюсь. Не знаю, бачите, Андрію щось не дуже сподобався люк, а я вважаю, що для позашляховика це прямо must have. І давайте покажу вам задній ряд. Тут є кріплення Isofix, і подивимось на підлокітник. Ну, він абсолютно звичайний, два підстаканника. В принципі, зручно, комфортно. Стосовно клімат-контролю, дивіться, у нас тут такі воздуховоди, можна регулювати вентиляцію сидінь, температуру є Type-C і Type-A. І також у нас тут є такі великі кишені, їх три, і нічого звідси не буде випадати. Мені подобається, прямо, прямо просторо. Я думаю, що камера це передає. Стосовно регулювання куту нахилу сидінь, дивіться, бачите, за допомогою такої клавіші це дуже легко робити, абсолютно не потрібно нічого там смикати. А ну-ка, давайте спробуємо його покласти. Дивимось. Ну і такий, в принципі, колір достатньо, я вважаю, практичний. Він не дуже білий, сірий. Слухай, ну, невелика амплітуда насправді. Я не знаю, чи камера передає, ось видно вам? Можливо, чехли заважають, але швидше за все це вже максимум.
Ну і тепер заглянемо під капот.
Де у нас розташований 1,5-літровий турбірований двигун. Так як у нас паралельний гібрид, ця машина може їхати виключно на бензині і може їхати виключно на електротязі, але і паралельно також. Якщо ми з вами говоримо про передньопривідну версію, то вона сумарно має 200 кВт і 272 ньютона крутного моменту. І працює з батарейкою на 26,6 кВт годин, що заявлено 180 км по тестам CLTC. Ну і максимальна версія — це 360 кВт і 490 ньютонів крутного моменту. Але батарейка буде тут стояти на 35,6 кВт годин, що дає їй змогу проїхати 130 км по тестам CLTC лише на одній батареї. Але якщо ви використовуєте паралельний цикл, то ця машина може проїжджати 1300 км сумарно. І, друзі, чому ця машина вже така цікава навіть для китайців? Ну, звісно, перше, це те, що це бренд BYD, який є основним брендом в Китаї. Ну, а друге, це те, що очікуємо вартість на цю машину в районі 220 тисяч юанів, що робить її однією із найдешевших, ну, в середньому таких, будемо казати, рядом преміального бренду на повному приводі з величезним просторим салоном, ну і з хорошою батареєю. Так що, друзі, ми чекаємо на офіційну презентацію цієї машини. І одразу ж в нашому телеграм-каналі запостимо ціни під ключ в Україну, тому що гібриди ми також для вас привозимо.
Також для заднього ряду сидінь тут є, бачите, місце для кріплень тримачів планшету. Тобто їх можна встановити ось тут два і сидіти позаду, дивитись якісь фільми. Все, що ваша душа забажає. Зверніть увагу, да, абсолютно інший колір салону. Тут уже є подушечки такі. Андрій, як тобі зручно?
Да, насправді дуже зручні подушки. Даже зручніше, ніж в нашій Дензі.
Серйозно?
Угу.
Можливо, тому що вони трошки нижче знаходяться. От якраз саме під шию.
Вони м'якші, вони самі по собі м'якші.
А, тобто сама подушечка м'якша і тобі зручніше. Ну все, купимо тобі такі подушечки. <laughs>
За кермом цієї автівки відчувається, що ти їдеш в величезній машині, і прямо от, якщо вона дійсно буде коштувати ці гроші, які вони кажуть, це буде прекрасний варіант. Бо, ну, по-перше, тут величезні дзеркала, вони просто огроменні, от квадратні, і в них видно абсолютно все. По-друге, я не знаю, от, можливо, комусь подобається, можливо, комусь ні. Дивіться капот. Ну, по-перше, мені подобається панорама його така, бачите, що за рахунок фар вона так, типу, приподнята. Ну і сидиш просто, ну, як в автобусі, да. Я забуду, до речі, сказати, що тут подвійне скло. Да, тут подвійне скло попереду, позаду, звичайно, одинарне. Шумоізоляція тут нормальна, не ідеальна, але абсолютно нормальна. Но їдемо, от, ну, звісно, ми їдемо по, звісно, ідеальній дорозі, але приємні, лише приємні емоції. Звісно, хотілося б на ній виїхати на бездоріжжя, але поки немає такої можливості, поки не була офіційна презентація. Вони зроблять тест на бездоріжжя вже після. От, наразі ми можемо тільки задовільнятися такою от їздою. Ну, дивіться, ось зараз на люк наїдемо, буде відчувати, що пневми нема. Все-таки трошки пробиває, але налаштувати ж ми ж можемо підвіску, бачите. От, три режими їзди, бачите, можна трошки морду припустити. Давайте попробуємо отак от навіть поїздити. І спортивне кермо. Да, я, до речі, так люблю.
Наразі 17,5 кВт у нас електрички, 0,9 літрів у нас бензина. Тобто середній розхід у нас комбінований 5,8 літра. Друзі, для машини, яка важить 2,5 тонни, це ну, просто максимально мало. Гібрид, оцей DM двигуни дуже славляться в Китаї. До речі, вон дивіться, denza їде, скоріш за все, також гібридна. Якщо подивитися на дорогу Гуанчжоу, саме електричних версій машин, от марок BYD їх суббрендів не так багато. І, до речі, да, ну denza я теж кажу, бачите, теж буква G друга, це значить це гібрид. Вот. Ну і не дарма, от саме гібридні версії тут продаються хорошо. До речі, мені завжди подобались ключі від Леопарда, дивіться, вони такі от величезні. І це їх два типи, до речі, є. Це от Леопард 3 і Леопард 7, вони легенькі, пластикові. Але від 8 і 5 Леопарду вони металеві, вони такі важкі, і, до речі, також можна прив'язати до вашого автомобіля. І тут дві бездротові зарядки 50 ватні. І, до речі, друзі, як вам поєднання такої кольорової гами, дивіться, ну, як не рижевий, да, морковний?
Він більш морковний такий, він
Ну, може, більш морквяний, да, не знаю, салон. Він не схожий на те, що у Tank L. Тут він дійсно такий більш, більш спокійніший.
спокійніший він.
І, як на мене, він виглядає краще, ніж світлий салон. От тут у мене от саме до салону питань немає. Знову таки, якщо закрити очі на те, що ти відчуваєш, ну, якщо придратися, що тут, от, ну, от, бачите, да, тут пластик, це все тріщить, ну, звісно, ну, как би це машина середньої цінової категорії. І, до речі, я забув сказати, тут же ж в підголівнику є два динаміка ще. І якщо включити от автопілот, воно каже саме тут, що він включений чи вимкнутий.
已退出至手动驾驶。
Да. Ну і режими керування перемикаються саме тут. От ми зараз їхали на звичайному, давайте включимо спорт. Ця машина на спорті їде до 4,3 секунди до сотні. Не знаю, наскільки вона зараз вийде в такому трафіку це випробувати, але якось спробуємо. От. І, до речі, кермо стає прямо максимально важке. Оце от я на своїй машині їжджу саме так. Бачите, кут нахилу керма просто мінімальний. Оце саме так і має керуватися ця машина, друзі. Вона доволі м'якенька, да, наскільки це можливо, враховуючи те, що в неї звичайні пружини, ну, з якоюсь там адаптивною підвіскою трошки. До речі, да, позаду у нас також багатоважільна підвіска. Да, тому позаду там Наталка їхала, теж доволі м'якенько, да?
Комфортно, дуже комфортно.
Комфортно, да. От. В цілому, реально, знову таки, будемо казати, за ці гроші, які ми очікуємо, я вважаю, що це чудовий варіант. Звісно, з англійською мовою, зі всім, вам не треба буде там танцювати з бубном, що з цим робити. І, до речі, забув сказати, вже з'явилася інформація, що BYD наче з цього місяця вирішило оптимізувати свій додаток, ну, соответственно, denza і Леопарди, під використання в будь-якій країні світу. Тобто вам треба буде просто, як у zeekr, поміняти модуль сім-карти в машині, і у вас додаток має працювати. Так що, друзі, при купівлі цієї автівки ми з вами зробимо мастер-аккаунт, і, будь ласка, будете користуватися як в Китаї, абсолютно ідентично.
Зараз нас доганяє машина, яку, я думаю, що багато хто з вас зараз почне замовляти. Вже парочку нас замовили, от, будь ласка, красунчик, да? N9. Вона снаружи, звісно, виглядає просто монументально. Це величезна машина, 5,3 метра. Ну, подивіться, да? Він як самосвал. <laughs> Огромно, реально огромно. Ну що, друзі, скажете з приводу цієї автівки? Чесно, у мене лише позитивні емоції. Вона прекрасно виглядає, вона дійсно непогано керується. І, друзі, враховуючи те, що з наступного року можливо розмитнення, я думаю, що це буде один із найкращих виборів саме для доріг України, бо це величезна, прекрасна машина. І, звісно, ви її можете в нас вже замовити, як і будь-які запчастини до цієї чи будь-якої іншої автівки. Всі наші дані будуть в дописі під відео. А наразі, друзі, дякую за перегляд даного відео. Підписуйтесь на наші пабліки в Телеграмі, в Інстаграмі і, звісно, на YouTube канал, ставте лайки для просування україномовного контенту. Всім вам дякую і до наступного тижня. Всім пока-пока.